Сьогодні я без якогось такого цікавого початку відео, бо я не змогла нічого вигадати, і загалом я це вже намагаюся зняти, я не знаю вкотре, у мене не виходить нормально. В цьому відео я поговорю трошки про спілкування. Я загалом просто поговорю про те, як я знайшла своїх друзів. Також я розповім про проблеми зі спілкуванням, які в мене були, бо вони в мене були. Куди воно поламалось? А, ні! В мене були проблеми з комунікацією. Я, я просто, я думала, що зі мною щось не так. Я не можу якось закинутись із деякими людьми. Хоча, до речі, от друзі в мене були завжди. Але просто я доволі екстравертна, і мені хотілося, щоб в мене були якісь там компанії, тощо, більше людей, а такого не було. І мені через це було сумно. Коли в мене були ці всі проблеми зі спілкуванням, я якось шукала на ютубі, типу, як знайти друзів. І все, що я знаходила, це якісь коучі. Я, якщо що, не буду коучем, я не коуч, я просто якась балаболка з інтернету, да? І мені не вистачало таких от балаболів з інтернету, які просто розповідають про свій досвід, про своє життя, а не там розповідають мені, як треба дивитись, як треба жартувати, як навчитися говорити, як навчитися розповідати жарти. Ні, бро, це, це не те, що мені треба. Мені треба твій досвід. Тому, власне, я і буду щось балаболити. Я сподіваюся, що вам сподобається те, що я буду балаболити. Довгий час свого життя я мала social anxiety. Типу, знаєте, я прям виходжу на вулицю, я така, у мене квест не зустріти підлітків. Я просто так от біжу і така: <laughs> ні, ми, ми, ми їх не зустрінемо, а компанію підлітків, боже, я вас боюсь. А. Але найбільше це проявлялося в тому, щоб комусь написати перше. Типу, знаєте, не ось ось підписатися на когось, потім на вас підписуються, на лайкнути, потім вас лайкають. На щось типу такого, а от саме написати із наміром поспілкуватися, подружитися. Я прям така, е. Хоча, коли в нас вже заходив якийсь діалог, то я прям без проблем, я перша і гуляти покличу, вообще, ну, типу, ініціатива з мого боку, вона гарантована. Але саме перший крок тощо. Ні, мені страшно було. Мене прям починало трясти, коли мені треба було комусь першою прям написати, прям першу, першу. Я така, о, ні. Це почалось із того, що одна людинка мені, коли я все ж таки наважилась написати перше, сказала, а, ну, вообще-то, а, ну, как бы, <laughs> стань лучше, і потом уже пиши мне. І я не пам'ятаю слово в слово, але щось із такими вайбами. Я така думаю, бля, я більше ніколи нікому не буду писати перша. Так само сайти для знайомств. Я ніколи нікого перше не лайкала. Мені було дуже страшно когось першою лайкати. Писати тим паче. Never, never ever. Хоча, в принципі, в мене ніколи і не випливали з цих всіх сайтів для знайомств якась там дружба, ну, тільки з однією своєю подругою. Але ми були одна на одну підписані в інстаграмі. І так само вона, до речі, мене ще бачила, там, не знаю, за рік-два до початку нашої дружби, нашого спілкування. Вона мені робила комплімент, але ми тоді зовсім інакше виглядали, і тому вона мені це сказала тільки коли я показала свої старі фотографії. Вона ще до мене підходила на одному заході і питала мій інстаграм, і потім ми такі, а, Я на тебе підписана, а, <laughs> я теж на тебе підписана. Да, для мене ці всі дайвінчики, тастери, не юзайте дайвінчики, є тастер, він краще. Це все така залупа. Я не знаю, як люди з того всього знаходять собі там якесь спілкування, якісь взаємини. В мене так не виходить. Для мене ідеально це те, що все починалося просто із зустрічі в реальному житті. Це прям Це прям файно. Для мене перше джерело пошуку там собі якихось кінців, знайомих тощо — це Інстаграм. З однією своєю подругою, наприклад, ми познайомились через те, що я їй просто рандомно написала, типу, пішли гуляти. Тоді всі виїхали з мого міста, бо почалась війна повномасштабна. І я просто дала йобу, я така, боже, я буду писати всім, бо мені нема з ким спілкуватися буквально. В мене всі виїхали, хоча я мала доволі багато знайомих. А я просто побачила в неї сторіс з Чернігова, я така, ми йдемо гуляти. Хоча до того у нас там була дуже маленька переписка, буквально два слова, це відповіді на сторіс, і ми просто були одна на одну підписані, і все. Перші наші прогулянки, вони були дуже такі собі, прям. На першій прогулянці на неї напала оса, а так як я захисниця, я жінка головнокомандувач, я почала від неї відганяти цю осу. Вона загрилась на мене, і я впала, розбила собі коліно і впала так, що видно було мою сраку. От така от мілашка. Якщо так подумати, то зі всіма своїми подругами ми якось стали прям подругами, прям так замечились, тільки з часом. Це не був прям такий конект із першої зустрічі, чи ні, тільки з однією ми прям першої зустрічі почали такі «А!», Але з іншими це все якось було так поступово. І через те, що мені було страшно перше писати людям, я просто намагалася мати якийсь там гарний профіль в інстаграмі, щоб мені писали першими. І згодом мені якраз таки ніхто не писав першим. Дуже іронічно, але все одно в мене було доволі багато знайомих. Просто через цю всю мою соціальну тривожність в мене якось не виходило стати із ними друзями. Але все одно з її одну подругу, яка в мене досі подруга, я знайшла. Ми взагалі якось закентились. От перші наші прогулянки, знову ж таки, вони були Вони були такі собі. Але ми якось закентились на тлі того, що я їй писала, типу, мені подобаються твої брови, мені подобається твій макіяж. Не хочеш разом зустрітися, зробити макіяж? Ми, до речі, зробили такий макіяж, а я не знаю, це було так давно. Ведіть свої соцмережі, я не знаю, соцмережі це, це така потужність, це просто, це так потужно.
Дуже потужні.
Це треба всім, да. Взагалі, social anxiety може суттєво впливати на якість життя, і важливо це все пропрацьовувати, і самостійно це може бути доволі таки важко. Тому ви можете звернутися за професійною психологічною допомогою. Це не треба, і для цього є Mindly. І ви, до речі, можете отримати знижку на Mindly на перший сеанс за моїм промокодом «nudotunudyt», тому угу. Mindly – це найбільша платформа для пошуку психологів в Україні. Вона налічує понад чотири тисячі фахівців, всі вони мають відеовізитівки, всі вони, всі вони кваліфіковані, всі вони компетентні у питанні психологічного здоров'я. За допомогою відеовізитівки ви можете одразу подивитися, чи буде вам комфортна людина, і це, це дуже важливо, бо просто якісь, я не знаю, там рандомні психологи з інтернету, ну ви, ви не впевнені в тому, що це прям Це прямо ну. А тут ви прям, ви прям можете оцінити одразу. І тут є фахівці, які працюють в різних напрямах: від ка пе те до гештальту, психоаналізу і mindfulness. Ви можете обрати спеціаліста під конкретний запит, бюджет і почати свою терапію сьогодні, завтра, ну прям whatever, whenever ви хочете. Все, а тепер назад до відео. Дуже довгий час я думала, що зі мною щось не так. І переїхавши в Київ, я зрозуміла, що все ж таки я комунікабельна. Я можу знайти спільну мову з багатьма людьми, прям з більшістю людей, які вміють спілкуватися, які вміють розмовляти. Я також знайду мову спільну. Але у своєму місті я постійно думала, що зі мною щось не так. Я так своїм подругам за це все виколупувала мізки. Пам'ятаємо, в мене більшість подруг, вони за кордоном, не в Польщі. І так само всі мої знайомі, от в особливості всі прикольні, всі класні знайомі, вони виїхали. І я взагалі не могла знайти цікавих людей. От всі вони виїхали. От я знаходжу, і вони такі за кордоном. Берлін, Німеччина. Е. Деякі знаходили мене, але потім вони знову ж таки виїжджали за кордон. Файно. Яка дуже часто була проблема? От ми ходимо з людиною гуляти, і це два типи людей. Перший тип – це мовчуни. Вони, я не знаю, два слова за всю прогулянку кажуть, а так, ну, ми не мовчимо, бо я постійно щось там намагаюся розповісти, якісь свої історії. Я їм кажу, ну, може, ти щось скажеш? Тобі взагалі комфортно, що я одна тут розмовляю? Може, щось скажеш? Та ні, я люблю слухати. Я теж люблю слухати, блін. Скажи щось, я тебе умоляю. Або ж вони щось кажуть, типу, знаєте, так. Ну, коротше, я ходила в школу. Я тебе не чую, вибач. А другий тип людей – це балаболи. От я така, типу, і мене одразу перебивають і щось там собі продовжують розповідати. Я просто така хочу, типу, ти ведеш свій монолог чи зі мною розмовляєш? Я не розумію. І я дійсно думала, ну, може, зі мною щось не так. Ну, ну щоб аж так не йшов діалог. А, також я ще навчалася дистанційно через це, а, через це проблемки. І в якийсь момент після спілкування з такими людьми я просто вирішила, що все, е, все, я замикаюся вдома, я спілкуюся тільки зі своїми подругами, які в мене вже є, і то я майже не виходила на вулицю. І я вважаю, що моє рішення не спілкуватися з усіма і просто стати такою от знову перебірливою, просто сидіти вдома, дивитися дорами, щось своє робити, якось розвиватися, я не знаю, вчитися. Це було найкраще рішення, бо потім, переїхавши в Київ, я не знаю, я змогла знаходити спільну мову із людьми, при тому ж не вбиваючи свою особистість. Мені так подобається, що, ну, нарешті є якийсь вибір людей, і є дійсно прям офігенні, дуже slay, класні люди. Навіть з людьми, з якими от ми ніби дуже сильно різні, але все одно у нас заходить діалог, бо, бо вони вміють розмовляти, вони вміють спілкуватися. Цим я хочу сказати, що часом проблема може бути дійсно не у вас, часом проблема може бути в місті, в людях, в обставинах. Я знаю, що дуже часто ось ця ось приказка працює. Якщо від всіх воняє говном, значить це ти обісрався. Але часом це не ви обісралися, це, ну, дійсно такі обставини. Навіть якщо ви обісралися, Ну, whatever, буває. <laughs> Довгий час я думала, що чим більше знайомих, тим більше буде друзів, але це так не працює. Не всі, принаймні, люди, з якими ви знайомитесь, вони хочуть бути з вами друзями. Я просто довгий час така думала, ну, більше знайомих, більше друзів. І в результаті в мене купа знайомих була і мало друзів було. Зараз у мене є друзі, окей? У мене є просто офігенні подруги, і я їх неймовірно люблю. Вони, вони вау. Вони всі такі творчі, такі креативні. Я жодного разу не пошкодувала, що я так сильно перебираю людьми, бо мої друзі, вони того варті. Взагалі, з багатьма моїми друзями ми підтримуємо спілкування через телеграм-канали. Ти не зобов'язаний відповідати, і тобі не зобов'язані відповідати. Я тільки з однією своєю подругою регулярно переписуюсь, а так з усіма ми або бачимось, або, або ми якось комунікуємо через просто TikTok скинути, Reel скинути, відповісти на історію, написати щось в телеграм-каналі. До речі, от мій телеграм-канал, там, де я вкидаю якусь діч. Тільки з однією своєю подругою ми познайомились, по суті, не через соцмережі, ми познайомились через пса Патрона. Ну, я сподіваюся, що вона вважає мене своєю подругою. Uh, I hope. Я не буду розповідати цю історію. Можливо, якщо я зроблю спонсорство на Ютубі, я туди буду заливати свої якісь такі історії. М, да. Як на каналі тільки для жінок. Мені, мені подобається їхній канал. Ще ми з моєю одногрупницею познайомились, ну, в університеті, а так, здебільшого, я знайомлюся через соцмережі. Наприклад, з однією своєю подругою ми познайомились не через Інстаграм, уявіть собі, а через Тікток. Я йшла, подавала собі документи в університет, я запостила в Тікток відео, що типу, боже, нарешті це все закінчилося, нарешті я вільна пташка, жодного ен ем те, жодного ось. Вона мені написала, що вона теж поступила в цей університет, я така: будемо кентами. Ми підписалися одна на одну в Тіктоці. У нас не було прям мечу із першої секунди, але все одно, ну, от у нас, у нас є спільне, і ми на ґрунті цього от замечились. Загалом останнього часу я відчуваю, що в мене є прям велике бажання і багато ресурсу, якого я хочу от дарувати любов своїм друзям. Я дуже сильно вдячна, що в мене є друзі, бо довгий час я реально, я ходила, я мучилася, я така думаю, боже, в мене немає компанії, у всіх є компанія. Потім я така дивлюся, думаю, бля, а що це за компанія? Такі мутні, мені не підходить. Але загалом я дуже рада, що в якийсь момент свого життя я обрала замість того, щоб руйнувати свою особистість, того, щоб якось закинутись із людьми, які мені не підходять. Я обрала все ж таки там, настояти на своїй особистості, продовжити її розвивати, якось, ну, бути собою. В результаті в мене є мої друзі зараз. Ну, загалом частина з них була і до того, бо ми з ними вже давно, якби так, друзі, ну, давно. Я вважаю, що це давно. Ще я вважаю, що дуже важливо обговорювати, що тебе влаштовує і не влаштовує зі своїми друзями. Я завжди якось своїм подругам намагаюся казати, що мене не влаштовує, і я люблю, коли вони мені кажуть, що їх не влаштовує, бо я не люблю мовчунів. Ну, типу, що ти мовчиш?
Тебе щось турбує, ну скажи мені, я твоя подруга чи хто? Я не буду тебе засуджувати. Ну, я не знаю, як на мене, то друзі, важливо, щоб друзі тебе не засуджували ніколи. Ну як, звісно, якщо ти робиш прям повну хуйню, то, ну, ну, зрозуміло, але особисто я приймаю якісь там темні сторони своїх друзів, і так само вони приймають, я сподіваюся, що вони приймають якісь там темні мої сторони. Бажаю всім таких друзів, які просто не будуть вас засуджувати. І, як на мене, дійсно краще перебирати людьми, аніж спілкуватися з абиким, бо спілкуючись з абиким, тобі треба й бути абиким. А я вам дякую, що ви додивилися до цього моменту. Підписуйтесь на мої соцмережі, телеграм-канал з якоюсь дівчиною і естетичний інстаграм. Взагалі, пишіть в коментарі, на які б теми вам хотілося, щоб я ще побалаболила, пишіть якісь свої думки. Тому всім